Вау! З вами молодіжний арт-фронт.
І не просто молодіжний, але й сповнений оптимізмом у нашу перемогу.
До речі, після Другої світової війни у США виник новий стиль, адже молодь зробила революцію у мистецтві, і він називається поп-арт.
І ми вважаємо, що саме цей стиль має бути символом нашої перемоги, адже вона буде зовсім скоро.
Поп-арт виник у Великій Британії, але найбільшого розповсюдження набув у США. Він став справжнім зухвалим викликом традиційному живопису, оскільки там робилися натяк на зображення масової культури, включаючи у себе рекламу, комікси, звичайні предмети та новини.
Післявоєнна молодь хотіла додати чогось нового і тому повернулась до предметної зйомки, але додала до неї несерйозності та трішки іронії.
Наш культурний фронт не стоїть осторонь і під час війни. До прикладу, взяти літературу. Наразі вона масово розповсюджується серед молоді.
Артфронт завітав до наших студентів і дізнався, як вони беруть участь в цьому. Знайомтесь, Карпуха!
Знайомтесь, Карпуха!
А ми продовжуємо знайомити вас, любі глядачі, з нашою поетичною молоддю. Сьогодні ми побуваємо на літературному вечорі «Нотатки Карого», а також матимемо унікальну можливість познайомитись з організатором цього вечора, студентом третього курсу нашого університету Борисом Малюгою. Слідкуйте!
А ідея виникла рік тому, до початку повномасштабного вторгнення, і, власне, якщо б не війна, то цей проект реалізувався значно раніше, відповідно до війни. Але оскільки війна внесла свої корективи, то ми розпочали осінню 22-го року, і це вже була така добірна ідея, добірна думка того, що як ми це хочемо зробити, як ми це бачимо. Тобто, якщо до війни це були такі ж лише нариси, ідеї, тобто, ага, це треба зробити, тому що це важливо. Ось, а вже осінню ми чітко згрупувалися, сконтактувалися з людьми дотичними, з операторами, з режисерами, з поетами і розпочали цю діяльність.
У нас є продюсер Максим, який відповідає не лише за продюсування, хоча за це теж. Він поширює нашу подію, наші події по нашому університету і не тільки. А також він займається адміністрацією, тобто він зустрічає людей на вході, супроводжує їх і допомагає зорієнтуватися в нашому просторі, куди піти, там, де можна взяти води і так далі. Це також доволі важлива місія. Також є дівчинка Варя, це його дівчина, котра також адміністратор, вона також допомагає. І коли ми приходимо на якусь подію, зокрема сюди, то якщо ми знаємо, там, де нам вішати наш одяг, або там, на яку годину захід, чи як добратись, то це їхня заслуга. А також є оператори, вони в нас доволі змінні, ось, але останній раз ми працювали з Анею. Про операторів можу сказати, що ну так, це важливо, важлива ця функція зафіксувати і задокументувати цю подію, тому що якщо подія відбулась, вона залишиться в голові лише у тих, хто на ній був, так, і там запрошених, і присутніх. Але ж важливо цю подію якось продовжити, важливо її залишити, зафіксувати, аби потім повернутися і щось проаналізувати. Якщо є в моєму випадку, коли ти модератор, ведучий, важливо передивитись, можливо, звернути увагу на певні помилки, на певні запитання. Тому важливо фіксувати. А щодо команди, то можу сказати, що будь-яка система, будь-який механізм, він не може існувати без якихось чітко скомбінованих команд. Тобто, якщо щось відсипається, то все відразу руйнується. Тому важливо, аби це було в одній такій субстанції, в одній сукупності, тому намагаємось якось не випадати. Той, хто випадає, він випадає, ми шукаємо лише зацікавлених. Тобто, якщо ти зацікавлена особа, ти поет, режисер чи письменник або художник, будь-що, будь-якої творчості, приходь до нас і ми придумаємо щось класне. Ну, насправді, багато хто думає, що це досить просто. Там запросити гостя, домовитись з площадкою, а насправді ні. Починаючи від домовленості з гостем, на яку дату, на яку годину, чи виходить у простора на цей час, чи виходить тобі, чи виходить адміністраторам, операторам, модераторам. Тобто якось це все підлаштовується в певній мірі, але обираємо найбільш зручніші там, дати для проведення. Іноді проводимо на будніх днях. Це трішки складніше для відвідування, але коли проводимо на вихідних, то приходить більше студентів, тому що більше людей вільних. Але щодо теми проведення, то окрім домовлення на яку годину, треба ще попрацювати з афішею, з її створенням, з її поширенням, аби Прийшли саме зацікавлені люди, тим, яким це потрібно, тому що іноді приходять пересічні. Хтось приходить пересічно і до нас залишається і каже: слухайте, я до вас потрапив випадково, але хочу, <laughs> хочу тепер і далі сюди приходити. Ось, тому ще важливо популяризувати, тому що будь-яка подія, вона важлива, але важливіше стає тільки тоді, коли є люди, які її приходять, оцінюють і зможуть якось її прорефлексувати. І найкраще, коли після події хтось тобі ще скаже, що слухай, ну от я осмислив, дякую, це було класно. Тому ще важлива популяризація, аби люди приходили. Поезія якраз і народжується під час війни як паросток квітки. Поезія – це моментальна реакція на якусь подію. Якщо прозовий твір – це осмислювальна, тривальна дія, то поезія – це те, що народжується відразу. Це емоція в певній мірі. Тому поетів зараз багато. Багато людей, котрі пишуть хорошу поезію, багато людей, котрі пишуть не зовсім хорошу поезію, але, мабуть, це має місце бути. Натомість важливо її популяризувати, і завдяки активній популяризації, котра зараз діє і в Тіктоці, і на певних івентах, то поезія стає актуальнішою, тому що допомагає відчути свій час. Ось, якісь певні події, і поезія, зокрема, допомагає в складних моментах. Чому так важливо почути українське слово в окупованих містах? Та тому, що його не вистачає, тому що воно власне, і воно твоє, воно народне, наше, українське. Поділитись, у нас є кілька крутих проєктів і кілька крутих гостів, котрі прийдуть, з котрими вже домовлена участь у нотатках Карого. Це як і класики української літератури, так і досить відомі актори. Тому очікувати варто крутих івентів, крутих подій. Будуть ще і поетичні читання, де будуть читати наші студенти нашого університету, себто Карпенко-Карого, а не тільки нашого. І поміж того будуть книжкові клуби, буде проект «Поезія перемоги», де ми екранізовуємо вірші наших студентів. Та також будуть гості, які будуть розповідати про свій творчий шлях, про те, як вони проходили його. Натомість ми ж, молоді автори, хто це все сприймає, нам це допоможе в нашому шляху, в шляху нашої самореалізації. Тому приходьте на нотатки, буде багато крутих подій.
На культурному фронті борються на різних напрямках.
Музика та її жанри розповсюджуються кожного дня і по всьому світу.
Ось, до прикладу, взяти жанр арт-поп, що виник через поп-арт. Артисти надихалися постмодернізмом, естетикою, модою, кіно і не тільки.
У 70-х та 80-х роках молодь зажадала зробити щось нове. І вони відмовились від звичайних рок-інструментів, додали трішки синтезатора, щоб музика була більш танцювальною.
Танцювальна музика? Цікаво, під яку музику танцюють українці у сьогодення?
Саме це ми дізнаємось через пару секунд у рубриці «Знай!».
Знай!
Вітаю! В етері рубрика «Знай». Місце, де ми дізнаємося цікаві факти про українську культуру простими для всіх словами. І сьогодні у нас продовження нашої теми «Шароварщина, як вона негативно впливає на українську музику» з Віктором Ціпаком. Так, ми поговорили з тобою про шароварщину, і ти казав про неошароварщину, так? Це створення під час війни. Чи ми можемо назвати це байрактарщиною тою самою?
Ну дивіться, шароварщина, вона більше пов'язана з якимись а-ля умовно українськими традиціями. Знову ж таки, там гопак, Юля Лущинська, та всі в курсі.
Угу.
Гопак, далі там калина, ля-ля-ля-ля-ля, Україна, танці. А байрактарщина – це більше про те, що відбувається, продиктовано самою війною. Тому ця пісня «Байрактар», ну, типу, це те, що саме от про війну.
Угу.
Тому це треба розділяти. Байрактарщина – це прям війна, війна, про події війні, а шароварщина – це про а-ля українські традиції в лапках.
Угу. А чому прослуховування російської музики нам шкодить? Тому що, не знаю, багато моїх знайомих, які вже з якими я не спілкуюсь, думають, що прослуховування російської музики, ну і що, я слухаю, і що далі? Мені не подобається українська музика. То прямо, як сказати, чим вона шкідлива?
Перш за все ментально, друзі. Ну, мені складно говорити на цю тему, коли вже повномасштабне вторгнення триває більше року. Перш за все ментально. Треба зрозуміти, якщо ви ще не зрозуміли, що ми різні, українці і росіяни різні. І якщо вам події за рік це не доводять, я точно вам це не доведу. Вам це шкодить чисто як сприйняття. Ви втрачаєте смак, ви втрачаєте аналіз, тому що вся російська культура, вона побудована на спрощенні. Ну, типу, навіть якщо вони продовжують слухати а-ля Клаву Коку, Ну, друзі, відкривайте тексти, читайте. Ну, це ж про самоаналіз взагалі себе як людини. Якщо ти сприймаєш цей матеріал, ну, у мене до тебе питань немає. Ну, типу, це твоя справа.
А що ти можеш сказати про нашу старовинну українську музику, етнічну, яку перетворюють, мені здається, не дуже гарно на оцю шароварну байрактарщину. Тобто у нас була гарна етнічна пісня, та ж сама «Червона калина похилилась», і її потроху перетворюють на такий мейнстрім, що псує про неї враження, хоча це наша спадщина, яку ми маємо цінувати.
А це, до речі, важливе питання, псує враження. А це питання, мабуть, в самих українцях. Ми не звикли піднімати своє, ми не звикли культивувати своє. І навіть якщо вже ця червона калина стала суперхітом, друзі, та хай вона буде вже в якому хочете вигляді. Хай вона вже буде і Хливнюк її співає, і хто, та хто завгодно, хай вона співає цю пісню до війни, майже ніхто не знав, а тут всі знають. То порадуйтесь, боже, помоліться, перехрестіться, слава Богу, цю пісню вже знають.
Дуже дякую тобі за таку цінну розповідь. Я зрозуміла, що шароварщина, байрактарщина і такого плану музика дуже негативно впливає на наше сприйняття українців і іноземців про сприйняття українців. І пам'ятайте, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. До нових зустрічей!
Ставлення до байрактарщини є досить неоднозначним. Таке саме було і з поп-артом.
Її неодноразово критикували митці, вважаючи, що поп-арт є звичайною культурою споживання і несе у світ всього лише рекламу, банальність і...
Ще раз я не розчула. Говори чіткіше. Ох, Злато, давай з тобою разом подивимося новий випуск рубрики «Театральний йде до вас». Вони якраз підготували вправи з дикції. Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я проведу вам майстер-клас з культури мовлення, який розвиває дикцію. Тож, ходімо. Добрий день.
Добрий день.
Можна вас на хвилинку?
Так, можна.
Дивіться, мене звати Аліна.
Саша.
Дуже приємно. Я хотіла б вам провести майстер-клас з дикції, якщо вам це цікаво.
Цікаво.
Ви взагалі навчаєтесь десь чи працюєте?
Так, я в школі навчаюсь.
В школі. А який клас?
Дев'ятий.
9 клас. А як ви взагалі вважаєте, чи потрібна людям розвинена дикція?
Чудово. Так, щоб добре розмовляти, вимовляти всі букви, Правильно ставити, мабуть, наголос. Не знаю.
Саме так. Ну, ви вважаєте, що це потрібно не лише в театральному?
Так, це в житті потрібно.
Дикція – це чіткість і ясність вимови, чистота кожного звука, а також слів та фраз в цілому. Погана дикція, ковтання окремих звуків і навіть частин слів ускладнюють розуміння вимовного тексту.
Дивіться, в мене для вас є віршик, так як зараз весна, пора кохання. Пропоную вам прочитати вірш Ліни Костенка.
Угу.
Спочатку нам треба буде його прочитати беззвучно, а потім нам треба буде вставити ось цей олівець до рота і прочитати його з олівцем у роті.
Угу. Угу. Добре.
Добре, давайте ви маєте його читати беззвучно, так, але відкриваючи дуже широко рот.
Про себе. Угу. Все.
Чудово, тримайте. Давайте.
Так?
А ну вимовіть літеру Р.
Р.
Ні, трішки ближче.
Р.
О, чудово. І тепер маєте читати цей вірш.
Угу. Розкажу тобі думку таємну, дивний згода мені опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. І матиму час, нанизавши сотні вражень, імені і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишилася в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, і на вік.
Чудово. Тепер ми можемо прочитати цей вірш вголос, щоб подивитися, чи повпливала ця якось справа на
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мені обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра і на вік. І матиму час, нанизавши сотні вражень, імені і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишилася в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. Та все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, і навік.
Доброго дня.
Добрий день.
Як вас звати?
Володимир.
Володимир, мене звати Христина, дуже приємно. Давайте з вами зробимо тренінг на дикцію і вимову.
Давайте.
Тоді у нас буде завдання прочитати вірш.
Так.
Та спочатку ми будемо широко відкривати рота без звуку.
Ага. Ага.
Потім наступне завдання будемо з олівцем. І в кінці перевіримо, чи нам допомогло це.
Угу. Добре.
Дивіться, ось наш вірш.
Так. Можна?
Так.
Так.
Зараз дивіться, будемо його так читати.
Разом?
Я просто покажу, як.
Ага. Без звуку.
Так, але треба дуже широко відкривати рота. Правильно?
І так далі. До кінця.
Так.
Да?
Так.
Ага.
Супер. А зараз візьміть олівець і перевірте, чи ви можете вимовити букву Р.
Р.
Супер. А зараз прочитайте ще раз цей текст.
Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під маєва брів. Тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову по стежках, по лужках, по ночах.
Супер. А давайте зараз без олівчика спробуємо.
Ого. Ну давайте. <clears throat> Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під маєва брів. Тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову по стежках, по луках, по ночах.
Супер. Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи допомагають такі майстер-класи, такі вправи для розвитку дикції?
Та, я думаю, що на короткі дистанції точно, а на довгі не знаю.
Зрозуміло.
От, тому думаю так.
Як ви вважаєте, такі майстер-класи можуть допомогти людям розвивати дикцію?
Так. Це прикольно, такий опит невеличкий.
Чудово, тоді дякую вам і до побачення.
Дякую. До побачення.
Всім па-па. Злато, мені так подобається твоя сукня, в неї дуже приємний відтінок.
Дякую. А ти знала, що кожний стиль має свою кольорову гаму? Наприклад, поп-арт славиться своєю яскравістю, неординарністю та драйливістю, яка лине звідусіль.
А чи існує культура, у якій переважають більш стримані кольори?
Так, і про це ми зараз дізнаємося у рубриці Trade-in!
Trade-in!
Хай живе Коріолан! До нас завітала римська культура.
Це поєднання одягу та поведінки у стилі часів Римської імперії, античність.
Часи Старого Риму – це часи, коли екологічних проблем майже не існувало, адже все виготовлялося з природних матеріалів. Тож сьогодні створимо образ секонд-хенду та збережемо екологію разом зі Славіком Лісовим.
Майбутнім Коріоланом.
Вірно. Тож перейдемо до перевтілення.
Не вистачає лише корони, щоб відчути себе справжнім правителем.
Та в Старому Римі не було такого. На голову одягали або стрічки, або золоті мінімалістичні прикраси. Тож складемо образ в такому стилі.
Ох, аж шкода.
Залишиш це собі на пам'ять. А поки перейдемо до одягу. І, звичайно, нам сьогодні не знадобиться. Зробимо справжній римський костюм. Тож перевтілення через 3, 2, 1.
Тепер я Коріолан, новий правитель Риму.
Сьогодні ми зміцнили наш культурний фронт і тепер знаємо, у якому напрямку нам слід рухатись.
Нумо бороти стереотипи, як це робила молодь 100 років тому і дотепер.
А ще не можемо не згадати про те, що сьогодні весь світ святкує День вишиванки.
Вишиванка – це стильно та круто, тому одягайте її не лише один раз на тиждень.
А також долучайтесь до нашого флешмобу в університеті, одягайте вишиванки, фотографуйте себе і виставляйте у сторіс з відміткою нашого університету.
Новий день – це ще один крок до перемоги.
Хай живе режисура!